Фух, упакувала я подаруночки на Новий рік. Це ще той челендж. Знаєте, до речі, в Тіктоку є такий челендж, називається «Кажи свою думку і біжи». Але я сьогодні хочу сказати свою думку про Новий рік, і бігти я нікуди не збираюсь, крім того, як буду вітати свою малечу з Новим роком. Але відео не про те. Відео про те, що всі переймаються, як вони будуть святкувати Новий рік, як вони, що вони будуть пити, їсти чи ще щось. Це насправді не настільки важливі речі, як, наприклад, ой, знову ракурс у мене не той, мабуть, знов будуть коментарі незадоволені. Мабуть, я кажу, що не це важливо. Важливо те, що ти робив на протязі року, ну і, в принципі, твої якісь життєві принципи як людини, да, якісь мати свої цілі в житті, і їх досягати, і підбивати підсумки не тільки року, або цілі не тільки року, але і кожного дня робити маленькі кроки до своїх мрій, до нашої спільної перемоги, нашої України, до того, щоб підтримувати нашу армію, щоб робити щось для цього, а не тільки говорити і собачитись між собою, щоб не критикувати людей, а робити якісь приємні, добрі речі. Тому що критикувати насправді дуже легко, легше, ніж щось робити. І критику сприймають так, критику треба сприймати від людей, які щось чогось досягли в цьому житті, і які розуміють, про що вони кажуть. Але теж річ не про це. Річ про те, що Новий рік насправді став таким, ну, насамперед, дитячим святом, як на мене. Якби у мене не було дітей, я би сьогодні, наприклад, сьогодні, ну, дата зйомки 31 грудня. І я, знаєте, так подумала, якби у мене не було дитини, наприклад, да, я би просто в цей день лягла би спати, я вам серйозно кажу. Мені не принципово це свято, мені взагалі якось, знаєте, з віком якось стерлись якісь стереотипи, може, принципи, може, бажання якесь святкувати. Так, ну, потрібно себе радувати щодня якимись речами, якимись, ну, мати, коротше, щодня потрібно мати якісь, да, маленькі такі речі, які вас радують, да, але не потрібно там, я не знаю, ну, як на мене, ну, знову ж, це моя особиста думка, що сьогодні під час Великої війни України, Росії з Україною, да, Важливо не святкування, важлива підтримка армії, важливо те, що ти дійсно робиш, а не говориш. Я вже просто поспішаю, <laughs> тому трошки заговорююсь. Коротше кажучи, Новий рік – це дитяче свято, і якби в мене не було дитини, наприклад, я б просто лягла спати, завтра просто встала б раніше, блін, пішла б на цю пробіжку свою улюблену, тому що в мене щодня просто день починається з бігу і з тренування, да, зацініть цей пресік. Оп-оп. І, знаєте, і пішла б просто працювати для того, щоб робити якісь добрі справи, наприклад, да. Тому я вважаю, що все ж таки свято святом, а не забувайте про своїх близьких, про своїх рідних, про тих, кому потрібна насправді ваша увага, ваша любов, ваша турбота. І не забудьте сказати слова любові своїм близьким, рідним, друзям. І не забудьте задонатити на армію. Це дуже важливо. Да, я знаю, що всім нам зараз важко, але ми живемо в історичний час, тому така наша доля, як кажуть. І знаєте, що я вам скажу ще? Робіть добрі справи. От просто от від душі. От просто так. Нічого не взаєм не очікуйте, да? Просто для себе. Просто знаєте, що коли вас питають, а що ти робив? Або що ти робила? І ти будеш знати, що ти зробив для досягнення своєї мети абсолютно все. От. Всіх люблю, всім пока.